Класно побудовані холодні продажі – це дев'яносто відсотків ресерчу і десять відсотків саме відправлення холодних повідомлень. Тому дуже важливо зробити максимально коректний і релевантний пошук вашої потенційної аудиторії. Для того, щоб це зробити максимально коректно, у вас має бути побудована правильно I C P або Ideal Customer Profile, який ви потім використовуєте для того, щоб шукати базу ваших клієнтів. Сьогодні ми поговоримо про LinkedIn Sales Navigator, який є одним з найбільших з точки зору фільтрів та потенційних можливостей, щоб знайти саме ваших потенційних клієнтів. Я вам розповім про секрети пошуку, а також покажу один з прикладів Boolean Search. Це один з інструментів пошуку, який ви можете використовувати для того, щоб звужувати аудиторію, якій ви будете писати. Тому не перемикайтесь та підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити найцікавіше.
Отже, сьогодні я вам розповім про п'ять лайфхаків, які, можливо, не всі знають, як використовувати Sales Navigator для того, щоб шукати максимально релевантних клієнтів. Отже, у вас є дві можливості. По-перше, шукати клієнтів в розрізі компанії або аккаунту, а також в розрізі ліда або клієнта. Я рекомендую починати від більшого до меншого, тобто спочатку набирати компанії, які відповідають вашій персоні, а потім вже звужувати ваш пошук до лідів, тому що в блоці «Аккаунт» набагато більше фільтрів, ніж, наприклад, є в блоці «Lead». Перший фільтр – це revenue, коли це необхідно використовувати. Якщо, наприклад, ви хочете таргетувати компанії, в яких є вже певний revenue, тобто вони вже заробляють гроші, ви можете виставляти тут мінімальну кількість revenue для того, щоб звузити ваш профіль. Або навпаки, якщо ви хочете зачепити якісь маленькі компанії, стартапи, які тільки що тільки починають свою діяльність, ви можете тут поставити нуль і обмежити мінімальним розміром виручки. Звичайно, таких компаній буде багато, тому вам необхідно звужувати ваш пошук до інших фільтрів. Друге – це технології. В блокі Technology ви можете використовувати будь-які технології, які ви вважаєте, ваші клієнти можуть використовувати. Якщо ви, наприклад, пропонуєте Shopify розробку, то ви її використовуєте в пошуковому фільтрі тут, і ви бачите, одразу у вас звужується профіль саме до цих компаній. Ви можете це використовувати як в тому числі icebreaker ваших холодних розсилок. Наступний – це Department Headcount Growth. Що це означає? Якщо, наприклад, ви пропонуєте аутстафінг розробників або дизайнерів, або будь-яких інших фахівців, або ви пропонуєте, наприклад, послуги рекрутменту, ви можете використовувати цей фільтр для того, щоб зрозуміти, чи взагалі зростає компанія в певному департаменті. Наприклад, якщо ми вибираємо департамент engineering, ми можемо поставити, що мінімум за останній рік вони виросли на десять відсотків. Це означає, що, скоріш за все, вони хайрять і вони будуть знаходити ще більше клієнтів. Ви бачите, що таких сто п'ятдесят п'ять компаній. Таким чином ви зможете максимально релевантно прописати повідомлення на цей профіль клієнта. Далі ви можете зберігати цих лідів в окремі листи та потім їх використовувати в блоці Leads. Тепер переходимо до блоку Lead. Тут, звичайно, дуже багато фільтрів, які ви маєте налаштовувати в рамках тої персони, яку, яку ви для себе будуєте. Якщо ви не вмієте будувати персону, або якщо вона у вас не прописана, то ви можете приходити на курс, ми вам розповімо, як це робити. Але два класних фільтри, які я постійно використовую, якщо необхідно зробити максимально точний пошук. Перше – це Connections Of. Дуже класний і доволі нетоксичний шлях. Отже, що ви можете зробити? Ви можете додатись в друзі до селзів ваших конкурентів або компаній, які пропонують аналогічні послуги, та подивитись, які в них є connection и. Звичайно, ви спочатку набираєте отут фільтри вашого ліда, які релевантні для вашої персони, а потім вводите ім'я цього селза тут. Таким чином, він вам покаже всіх connection ів, які підпадають під ваші профілі, і ви зможете також їх аутрічити, бо, скоріш за все, вони або вже купують, або пропонують послуги таким самим клієнтам. І п'ятий дуже класний фільтр – це групи. Це також можна використовувати в якості класного icebreaker у. Наприклад, якщо ви хочете зробити outreach на певну групу людей, у вас немає необхідності а, використовувати якісь інструменти для того, щоб спарсити цих учасників. Ви можете це зробити просто в навігаторі, коли ви обираєте групу, в якій е, є ваші клієнти, ваші ліди. Наприклад, Swiss Mac адміни. На таких клієнтів я можу зробити окремий outreach. Наприклад, ви можете написати, що я тебе побачила серед учасників такої-то групи, і розпочати діалог. Головне тут – це правильно підібрати групи, які, в яких максимально обітає ваша аудиторія.
Я сподіваюся, вам було цікаво та пошук LinkedIn Sales Navigator стане для вас набагато легшим. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях до цього відео, і я обов'язково на них відповім. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати найцікавіше. Щасти!